Ти ось чогось вирішила бути лисицею. Тому що лисиця – це те, чим я є. А я, каже жінка, є людиною. Чи принаймні була, коли народилася. То ти пам'ятаєш це? Навіть коли перетворюєшся на прозорий дим, пам'ятаєш? Як і ти, правда ж? Звісно ж так. Я лисиця, яке б обличчя не вдягла, чий би вигляд не мала, я завжди точно знаю, що я таке, каже лисиця і відбігає за кущі, ганяючи малих гризунів. Перепрошую, каже вона, з'являючись знову. Ті миші зовсім забули, що таке, коли на них полюють. Треба було навчити їх страху. Не вибачайся. Жінка махає на це рукою. Ти все ж небесна лисиця, майже божество. Страх – це те, що ти робиш.